Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цей корабель є носієм восьми ка ер «Калібр» і не один раз обстрілював територію України цим озброєнням. Можна виразно говорити про серйозні пошкодження фрегата проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість ер «Адмірал Макаров», отриманих в результаті прямого попадання якогось непізнаного надводного засобу в борт корабля, після чого червона сигнальна ракета та сигнал СОС. Цей корабель є носієм восьми ка ер «Калібр» і не один раз обстрілював територію України даним озброєнням. Але є в історії цього корабля й куди цікавіша сторінка. Ось що про це пише Олександр Коваленко, військовий блогер. Справа в тому, що з дві тисячі чотирнадцятого року я пильно стежив за розвитком проєкту фрегатів одинадцять триста п'ятдесят шість, а точніше їх нерозвитком. Коли в Україну вторглася Росія в дві тисячі чотирнадцятому році, наша країна припинила поставки низки комплектуючих російським кораблебудівникам. Одним з таких була газотурбінна корабельна установка М сім Н два. Прибалтійський суднобудівний завод «Янтар» повинен був побудувати для потреб В М Ф Російської Федерації шість фрегатів проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість. Побудувати він встиг три кораблі, але після введення санкцій Україною на поставку Г Т У програму росіянам довелося призупинити. Імпорт замістити українські силові установки росіянам не вдалося, і вони замість фрегатів вирішили зосередитися на виробництві корветів проєкту двадцять триста вісімдесят шість і М Р К проєкту двадцять один шістсот тридцять один. У М Р К проєкту двадцять один шістсот тридцять один, до речі, з силовою установкою теж не все, слава Богу, після відмови німецької компанії Ем Ті Ю поставляти в Росію свої дизелі. Що ж до фрегатів проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість, то у дві тисячі вісімнадцятому році Росії все ж вдалося продати четвертий і п'ятий недобудовані кораблі Індії на дуже невигідних для себе умовах. Наприклад, продаж здійснювався в рупіях із урахуванням нестабільного курсу цієї валюти. Росіяни втратили з моменту угоди й оплати за рік тридцять мільйонів доларів. Наступного року ця сума вже склала п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Цікаво те, що продавши четвертий і п'ятий недобудовані фрегати, вони так і не змогли визначити шостий бойовий корабель, корпус якого досі стоїть законсервований на Прибалтійському суднобудівному заводі «Янтар» без малого як сьомий рік поспіль. Фактично, Україна своїми санкціями унеможливила подальшу реалізацію перспективного проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість для В М Ф Російської Федерації. А зараз ми і зовсім можемо спостерігати, як цей проєкт множиться на нуль діями якихось непізнаних надводних об'єктів.
Але в складі В М Ф Російської Федерації таких фрегатів всього три, і будувати нові вони не можуть. Хоча помилка не три, а тепер вже два. Адже поки фрегат на ремонті, він не в складі. А скільки триватиме ремонт і чи підлягає він йому взагалі, це ще цікавіше питання, відповідь на яке ми теж дуже скоро дізнаємося. Зазначимо, Україна має власну розробку, яка дає можливість протистояти кораблям – морські дрони. За словами розробників, маленькі та швидкі дрони українського виробництва не тільки здатні захищати наші моря, а й вже продемонстрували свою ефективність в нападі на ворога. Так, двадцять дев'ятого жовтня такі дрони атакували три кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, зокрема і флагман «Адмірал Макаров» у бухті Севастополя. На перший такий пристрій, що коштує десять мільйонів гривень, гроші на фандрейзинговій платформі United двадцять чотири зібрали менш ніж за годину. Він носитиме ім'я Херсон. Другий дрон назвали Севастополь. Загалом Україна вже має двадцять п'ять таких пристроїв, при цьому деякі з них отримали вкрай епічні та пророчі для ворога назви. Буквально за декілька днів після оголошення збору відомий литовський телеведучий, засновник інтернет-телеканалу Laisvės T V та громадський активіст Андрюс Тапінас повідомив, що литовці вже назбирали двісті п'ятдесят тисяч доларів на морський дрон для України. А за підсумками народного голосування, в якому взяло участь близько дванадцяти тисяч людей, дали йому миротворче ім'я – Піс Дец. З нашими найкращими побажаннями миру російському Чорноморському флоту. Збір коштів на ще один безпілотник від Литви триває, повідомив журналіст у Twitter. А поки і малі, і дорослі українці вкотре нагадують, що на рашистів чекає лише піс дец, піс дан та піс дюк. Дрони до бою. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!